Ех, вітаємо вас, друзі!
Привіт усім невгамовним дослідникам! Чого ти розпозіхався? Сьогодні ж вихідний.
Ох. Напевно, на мене так погода впливає, бо ніяк виспатись не можу весь цей тиждень.
Оце ти, напевно, різних снів надивився. Ти часом не літав у котромусь?
Не пам'ятаю, а що?
Бо якщо тобі сниться, що ти літаєш, це означає, що ти ростеш.
Напевно, немає такої людини, яка б не чула цієї колискової у дитинстві. Саме її мама співала на ніч для того, щоб дитина швидше заснула. То що ж таке сон? Для чого він потрібен і чому нам сняться сновидіння? Цікаво? Тоді слухайте уважно. Сон – це такий стан організму, коли уповільнюється його робота. Тому під час сну ви дихаєте спокійно і врівноважено, а ваші м'язи повністю розслаблені. Вчені виявили, що діти, які тривалий час не сплять так, як треба, зазвичай не виростають настільки, наскільки мали. Отже, не дарма дорослі кажуть, що спати треба, щоб рости. Тому, коли навіть і не дуже хочеться спати, робити це слід передусім для свого тіла, якому за цілий день так хочеться відпочити.
Втім, навіть під час найсолодшого спання, коли ви повністю розслаблені, невтомний мозок працює, як завжди, створюючи картинка за картинкою, захоплюючи сновидіння. До речі, їх протягом ночі може наснитися аж до п'яти. Але запам'ятовуються, звичайно, найяскравіші.
Наші бабусі вірили, що це так звані віщі сни, котрі рідко сняться і обов'язково мають важливе значення. Тому виникли сонники, книги з тлумаченнями снів. Насниться відро – чекай неприємностей, а як вода чиста насниться, матимеш успіх в усіх починаннях. Чому ж нам сняться сни? На це питання навіть вчені не мають відповіді. Проте вони точно знають, що люди, яким не дають додивитися сни, стають дратівливими і незібраними. Значить, сон необхіден людині для того, щоб мозок міг добре і правильно працювати.
До речі, як і обіцяли наші друзі-ведучі Світлана та Дана, у минулій програмі ми ділимося з вами ще одним рецептом запашного чаю з різнотрав'я.
О, я таке люблю.
Тобі він якраз і підійде, бо називається «Вечірній» і допомагає заснути всім непосидам. Тому беріть ручку та блокнот і занотовуйте.
Сюди входять такі рослинки, як материнка. Ось наша материнка. Беремо її п'ять грамів. Листя ожини використовуємо в кількості трьох грам. М'ята перцева, сама пахуча справжня м'ята, три грами. І плоди шипшини чотири грами. Для того, щоб у нас рецепт, рецепт був точний, щоб ми дотримувалися точності, ми ці рослинки зважуємо бажано на електронних вагах. І тому у нас рецепт буде дійсно правильним. Щоб приготувати чай вечірній, необхідно збір залити триста мілілітрами кип'яченої води, настояти п'ять-десять хвилин і вживати з медом і цукром. І бажано цю суміш вживати перед сном, для того, щоб ми могли розслабитися і щоб у нас був спокійний, гарний сон, приємний.
А зараз, я гадаю, час попрацювати.
Сподіваюсь, весело і креативно.
А тож, ми будемо робити чудову, необхідну річ старої непотрібної речі.
Доброго дня! Шановні глядачі, сьогодні ми вам пропонуємо зробити зі старого компакт-диска нову необхідну річ вдома. Це ми будемо робити блокнототримач. Нам потрібно клей, шаблони, нам потрібен диск і потрібні тканини. Ще нам для очей потрібний аракал.
Розпочинаємо роботу з виготовлення шаблонів. Спершу на папері двічі обводимо диск. Навколо одного зображення малюємо додаткове коло, на другому – вушка, очі, крила та пір'ячко. Після цього усе це вирізаємо. Готові шаблони прикладаємо до тканини і знову працюємо ножицями.
Ми використовуємо серветки для кухні, вони цупкі, тканина фліс або, можливо, можна використати фетр. Шановні глядачі, для того, щоб використовувати матеріал економно, ми креслимо від краю тканини. Вирізаємо таким чином, щоб зрізати олівця.
Для основи ми вирізали дві частини сови і вирізаємо полоси для вішачка. Отож, шаблони готові, можна клеїти. Для цього беремо диск, на диск наносимо клей з двох сторін і приклеюємо перший вішачок. Ось таким чином утворилася петля. Аналогічно робимо для лапок знизу. Обов'язково для лапок треба робити симетрично від центру. Вирівнюємо і перевіряємо ручкою рівень для блокнота. Е, наступним етапом наклеюємо основу з зубчиками. Наше завдання – нанести клей на диск рівномірно.
Далі за допомогою шаблонів вирізаємо дрібні деталі, які стануть мордочкою сови.
Ми зібрали сову, щоб побачити, чи всі запчастини є. І після цього починаємо приклеювати їх.
Заключний етап виготовлення блокнота. Для цього нам необхідно мати папір для листочків і паличка. На низ ложимо картон, на нього наносимо тонкий шар по краю клея і по черзі приклеюємо папір. На паличку наносимо клей і притискаємо блокнот. А далі вкладаємо блокнот в вішачки. Зверху вкладається ручка, щоб її не шукати. Є й інший варіант. Маючи готового блокнота з кружельцями, спочатку олівець вводиться. І таким чином, коли нам необхідно, олівець достається і пишемо записку. Ось такі у нас вийшли роботи, яскраві і добрі. А тепер зробіть їх самі.
Надавати друге життя старим речам – це так захопливо. Колись я робив підставку для олівців старої пластикової пляшки.
А я з подружками робила скарбничку для різних прикрас з коробки від цукерок.
Тут стільки можна фантазувати, чого і вам бажаємо, друзі. Вигадуйте, творіть, майструйте. Адже для цього, як ви бачите, зовсім нічого не потрібно купувати.
Достатньо зробити ревізію своїх шухляд та коробок. До нової зустрічі на телеканалі ер те бе!